Доброго дня, друзі! Наразі маємо початок серпня. На жаль, літо вже добігає свого кінця, але маємо надію, що війна теж скоро закінчиться. Якщо пам'ятаєте, нас було звільнено наприкінці березня, а вже 15 травня ми знову відчинили наші двері для вас, шановні відвідувачі. І з того часу в нас відбулося дуже багато цікавого. По-перше, народжені в окупації зебренятко Малий Зе і телятко породи Гайленд почуваються прекрасно. А нещодавно у нас відбулося ще декілька поповнень. Народилося перше вовченя у наших білих вовків, а пару днів тому маленьке дитинча Магота. Але ж найприголомшливіше відбулося у наших тигрів. Вони, як пам'ятаєте, розвели у нас котят. І наші зоологи визначили дату їх першої зустрічі 23 лютого. І хоча 24-го по зрозумілим причинам ми одразу їх розвели, було пізно. І тепер у нас є чудове тигренята. Схоже, що це дівчинка і два хлопчики. Їм вже місяць, вони починають виходити з будиночку і спостерігати за ними неймовірне задоволення. Будь ласка, приходьте та знайомтесь. Окрім того, ми всі розуміємо, наскільки важкою буде ця зима. І ми не сидимо, склавши руки. Ми запасаємось всім необхідним, готуємо десятки тонн гілок для жирафів, завозимо нескінченну кількість сіна на зиму. Підготували також стратегічний запас кормів для всіх видів тварин, про всяк випадок, тому що маємо негативний досвід, коли щось іде не так. А окрім того, ще й переоснастили усі без винятку наші будівлі, щоб не потрапити у халепу з газом. Поставили резервне теплопостачання, котли на пелетах, десь щось добудовували, десь хитрили, і тепер маємо ще запастись сотнями тонн пелетів на випадок холодної зими. Приходьте, друзі, будемо чекати на вас. А якщо зараз це не дуже зручно, будь ласка, долучайтесь до нашої благодійної програми опіки, що було розроблено практично для кожної тварини в нашому парку. Або підтримайте нас через наш благодійний фонд. Нам це зараз дуже потрібно. Все буде добре. Чекатимемо на вас. Слава Україні!